Я просто обожнюю італійську кухню.
А лазанья – одна з найулюбленіших страв.
Ділюсь своїм варіантом приготування.
А як готуєте ви, пишіть в коментарях.
Спочатку готую болоньєзе. Для цього нарізаю одну велику цибулину, натираю одну велику морквину і обсмажую на сковорідці.
А через п'ять хвилин додаю триста грам свинячого фаршу.
Для приготування соусу бешамель я в сотейник кладу вершкове масло і натираю чесник.
Ник.
Обсмажую декілька хвилин і додаю борошно.
Но.
Поєдную борошно з маслом, вливаю молоко і розмішую вінчиком, щоб не було грудочок.
Влом.
І наостанок додаю сіль і мускатний горіх.
Чок. Далі я беру класичну томатну пасту від Королівського смаку.
Обожнюю її в своїх стравах, бо якість королівська, а ціна народна.
Томатної пасти кладу дві столові ложки, розмішую і додаю воду.
Також кладу сіль, перець і тушкую десять хвилин. Починаю збирати лазанью.
Викладаю
Викладаю листи і поливаю їх соусом бешамель.
мель.
Далі додаю дві ложки болоньєзе і знову поливаю соусом бешамель.
Мель.
Накриваю листами лазаньї, поливаю бешамелью і додаю болоньєзе.
Повз.
Повторюю цю маніпуляцію, поки не закінчиться болоньєзе. В мене вийшло чотири шара. Також ідеально було б до кожного шару додавати натертий сир. Але я затерла сиром тільки зверху. В мене була моцарелла, а ви можете взяти будь-який інший.
Від.
Відправляю в духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Зб.
Зберігайте і готуйте. А я бажаю вам смачного!
Те.